Доброго дня, утро одинадцяте. Продовжуємо про, по кишмишах. Зараз я покажу на цьому вже привичному вас участку. Покажу, тут у мене пару кишмишів є і зразу ж і перейдемо на арку. Значить, тут у мене є, опять же, ось о каска привита. Ось о плодоношення. Тут вона геть на другому подвої. Не така, як на тому участку. Тут вона, бачите, вона не збита. Ягоди ось всі шевеляться. Тобто, і вже вона доволі вже стигла. Бо я провіряв. Ось у мене показую. Ось був весною зламав привой. Отдав товаришу. От. І з першої не знаю, з якої там почки, спящий, не спящий, по... воно пішло, це у мене щелкунчик пішов, тут був привитий, бо в мене там три куща щелкунчика. Ось вже і цю викинув, бачите? З нього і починає все краситися. Тобто живучість у щелкунчика я навіть не знаю, він з перших почок, мабуть, плодоносить. От. Ну, а це ось кишмиш близнець у мене там я посадив. Була сигналка, ну тут же ж у мене друзі мої чотирьохлапі збили її. Тут у мене все в мене позбивалося. Низько висіло. Так, і ось. Це саме, не знаю, це Хеллоуін тої американської селекції. Це його теж перше плодоношення, ці ось їжачки. Е, як, що я можу по ньому сказати? Клас безсім'яності в нього, звісно, всі знаєте. Перший тут нема нічого. Е, весу е, теж в нього, можна сказати, нема нічого. От, бо вони маленькі, може це як перше плодоношення, на, вже на друге там, чи на третє з набором деревини. От. Може щось і, і зміниться. Ну, поки такі маленькі. Ну, зато вони розпродається, не знаю, напевно, саме з перших. Бо тільки хто заходить, він у мене тут зразу заходиш в калітку. З одної сторони, ось о, е, у мене тут аватар прямо коло калітки. Ну, тут уже немає почти нічого, ну там гронка залишилась одна. У мене здоровий урожай на тому, на здоровому винограднику, а тут оце все вищипали, забрали. І оце ж тут Хеллоуін напротив. І оце хто не зайде, дай і все, дай і все, бо воно ж діти, це ж, ну, удержу немає. То його вже геть пошти забрали, немає. Оце <laughs> це саме перше, що взагалі уходить. Тобто, навіть, не знаю, малі, не малі ті гронки. Ну, буду держати, бо із-за краси, скажімо так. Вкус обичний, як може хто каже, сладка водичка. Ну, для мене такий він, ну, можна, коротше, їсти його.
Ну, для дітей це номер один. Йому не треба, там він оце побачив оці йожики і ото все вже. Далі і не хочуть йти нікуди. Оце що касається Хеллоуіна. Ну і тут у мене більше вже нема, зараз перейдемо на цей. Перейдемо на арку і там я вам покажу вже на арки, що я там напрививав. Так, ну що, підійшли ми до арки. Значить, на арки у мене це перший кущ. Оце ютал. Ютал, він на своїх корнях. От, да, давайте ось зріжемо тут ось з краю, щоб не лазити. Так, він на своїх корнях. Зараз ми будемо провіряти оцей ютал, трошки ось, це я вже защіпану взяв, ну нічого, хай буде. Ложу ось, дивіться. Бачите, ютал положив. От, зараз ось я лізу наверх, щоб уже для чистоти експерименту. І зріжу той же самий ютал, а тільки ось я зріжу ютал. Так, показую, дивіться. Ми не будемо виключати камеру, зрізаю ютал. Дивіться, з цієї він відрізняється кольором, гроною, дивіться. Зрізав, да? Ютал. Показую, що це за ютал. Так, дивимося сюди. Значить, ось у мене кущ старий, тридцятирічний. Тут уже дерево, це не кущ, це дерево. Ось, бачите? Я, це кущ сорту, ну, як у нас у селі, тіньок, холодок, називайте як хочете. Тобто ніхто не, не знає, що це таке. Одному це оті із старих Ізабела, другому ще щось там, ну, коротше, Лідія. Ну, що хочеш, для нас це все називається холодок. Це так, машину поставить, стіл тут поставить, сорт холодок. Коротше, тридцять років проріс, нічого тут толку з нього не було. Дійсно, він був холодком. Що я зробив? Обрізав ось рукав, обрізав я тут рукава, все позрізав. Ось. Ну, коротше, я його взяв і обрізав. Оце на цю висоту, як ви бачите, ось я рукав одрізав, це вже ось привите. Це привито тут ось е, цимус ось у мене привитий, привита Маріша. Тут скільки прививок, що я навіть, мабуть, зіб'юся. Тут і ізюм, мус, чи мускат ізюмський, чи ізюмський мускат, воно. І ютал. Ось дивіться, яка прививка ютала. Оце я його привив у двадцять першому році. Ось, оце я його сюди привив. Ось, здорова. Ось, і пішла, це ютал. Пішов, пішов, пішов. Ось дивіться, яка в нього це він нагнав. І ото наверх переходить туди. То я там зрізав то з прививки іменно, той ютал. Також у мене тут є ось навіть і Дакота. Дивіться, я вам учора показував там Дакоту. Дивіться, що тут яка Дакота. Гляньте. Вона не збита, і дивіться, яка ягода, і колір. Ось ще одна осталася, показую, ще одну зріжу.
Ось, о, бачите? Оце Дакота така. Там взагалі і колір другий, він такий жовтуватий. От. Ну ладно, ми не за Дакоту будемо розказувати. Значить, ложимо ту Дакоту. Значить, Ютал. Дивимося. Ріжемо. Ріжемо цей ось о, корнесобственний, ось, що ми зрізали зразу ось знизу. Ріжемо його. Та я це так ось зроблю, ось, щоб не займало місце, ось я нащіпую, дивіться, бачите? Ось нащіпнув, це кинув в сторону. Так, дивіться, ось. Значить, ягодка тут ось п'ять штук я взяв. Зараз ми віса. Подивимося, що воно тут заваже. Так. Загружаємо. Так, загрузилися віса. Ложимо на віса. Дивіться, п'ять штук, шістнадцять шістдесят сім показує. От. Оце така його вага. Тепер на розріз. На розріз тут виходить ось о, раз ріжу, два ріжу, три ріжу. Так, коротше, я їх усі розрізаю для чистоти експерименту. Він не заявлявся. Ось, о, він не заявлявся, коли я його брав м'якосім'яником. Так воно і є. М'якосім'яник, е, хороші з нього родзинки, дуже хороші. У нього, е, в отличие від Юпітера, з'їдаєма шкурка, вона така, ну, тонка, з'їдаєма навіть не вопрос. Оці сім, сімена, ці рудименти, дивіться, вони вроді би і якось, о, я вам зараз по, повидаляю, дивіться, ось в цій ягоді три, бачите, які вони. Вони вроді би тут і величенькі такі, прямо аж наче насінько, ну вони такі, ну м'які. Ну, здорові все одно. У, коли так от їси, чуть-чуть вони там ощущаються. У, м, коли у родзинках вони не ощущаються. Тепер ріжемо ці. Де? Іди. Так, ці отсунув нам в сторону. Так. Ріжемо ці. Так. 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 Тут пошти їх немає. Там воно ниточка просто. От. І ще зріжемо. По розміру вони ідентичні. Дивіться, і колір. Там Просто немає. Ось вона там еле-еле даже така. Ну та ні, ну це. Воно навіть на ножі його не видно. Блін, навіть я на- вже на пальцях загубив. Коротше, немає тут нічого. І це скільки я їх не різав, немає їх. Давайте тепер на цукор провіримо. Дивіться. Е, Робимо, я воно помив, витер добре. Значить, і беремо з корня собственного цього ж корновласного. Закриваємо. Так, зараз я подивлюся. Так, і того тут шістнадцять брікс. А ну, зразу зараз передаю, щоб може молодіж по... Так, все. Витерли хорошо. Об штани, як завжди, да? Так, і. Ну, давайте. Тепер, а, вже ж нарізання, що у нас є. І беремо тепер з оцієї. Так. двадцять два. Так, якщо ви скажете, що це я там уверху воно зрізав, да? Я вам зараз зріжу знизу. Таку ж саму ягоду, того ж самого ютала. Дивіться. Ось о рукав. Ось о він, да? Знизу, що я вам показував. Дивіться, ось він пішов, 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 ось він іде. Іде, оце ось ютал ось висить, дивіться. Усе висить ютал, бачите, дивіться. Оце. Ну ось, дивіться, давайте ось ось цю ось зріжу. Так, диві, дивимося. Будь ласка, те, те, те ж саме. Можу хоч з самого низу зрізати, і буде та сама картина. До речі, насіння тут ще раз дивіться. Беру ось ось цієї ж, де я з- ось тільки що ж ми міряли. Дивіться, набираю. Ріжем. Дивіться, нема нічого. Бачите? Я не пойму, це як воно може бути? Глянь. Нема. Я при вас його зрізав. І це так само в тому году, дивіться. Абсолютно немає. Перший клас безсім'яності. Я не розумію, це, це так.
Це вже другий рік оце така. Я, ну, совітувався, дзвонив, виясняв, брав консультацію вже в таких, ну, дуже старих людей, які займаються. Ну, вони мені всі кажуть, що це вроді би як оцей подвой, коротше, це так впливає на цьому, на привой. Покажу ще. Так, зараз убираємо це. Дивіться, убрали ми. Ось що я положив його. Оце все убираю, щоб не попутатися, бо зараз ми будемо, я вам покажу ще один такий примір. Значить, так, ложимо. Дивимося сюди. Оце ось. О. На тому участку вчора, де я вам показував про кишмиші, я казав, Лакі Сідліс, це удачний, да? Там він ще не родив. Я його брав у Руслана Панченка, він його показував, він у нього вже рода не один рік. Коли я його брав, бо я ж любитель кишмишів. От, він показав, що це типа третій клас безсім'яності, чи четвертий, чи третій, не, не помню. Ну, коротше, він розрізав, показував там рудименти, усе це є. Я знав, що тут є рудименти, все. Я якби свій вибір осознанно робив. Давайте, ну ось, бачите, дивіться, здорові ягодки. Давайте ми візьмемо тут ось. Дуже важка на одрив. Дуже важка. Ось я взяв скільки тут? чотири, да? Ну, зараз ми провіримо. Що, що, тю, не ту кнопку нажав. Зараз ми провіримо їх. Так, вага, значить, так, по нулях. Ось, о, три ягодки ложу. Ну, скажімо, п'ять грам ягідка, да? Цю ось не розрізаємо, дивіться. А де ж рудименти? А їх то нема. Дивіться. А їх то нема, вона чиста. Так я їх уже всі порізав, оті грони, практично. Ось що щось є, ну це даже, це просто волосина якась, це даже не рудимент. Я не знаю. Ну ось що, це як ото по центру йде ота волосина. Оце воно так іде. Тут взагалі воно немає. Так це от їх більших, а менших взагалі немає нічого. Ось що, дивіться. Оце вам теж примір, оце ж з оцього показую, ну, куща старця з оцього. Тут у мене скільки напривито, що тут що хочеш. Тут і Юпітер, тут і клубнічний. Блін, і Black Grand, ось, о, ось він показую. Хочу просто провірити, він визріє в моїх умовах чи ні. Цей канадець, який держить тридцять два градуса, бачите? Ягода видовжена, здорова така цей. Ну, ось вона тут, отам є. Це в мене як експ... експериментальний участок, скажімо так. Даже воно зимував два, два годи вже ось оцимус. Ось, дивіться, оце ось оцимус. Ось, бачите? Його ж не можна не впізнати, правильно? Правильно.
А де ж у цимуса рудименти? В нього ж точно є. Ні, є. У цимуса він якраз і не розтворив. Ось є. Бачите? Ось, о, дивіться. Во. То ось це така. Отак. А зараз я в мене тут далі, ось є Юпітер. Зараз ми Юпітер ще заміряємо. Ось, дивіться, це ось Юпітер ось висить. Ось він. Ось пішов. Оце кущ Юпітера. Ну, оце бачите, це в мене таке опилення цього Юпітера. Не знаю. Той кущ воно був. Ну, в цьому році оце так воно опилилося. Непонятно, що там. Побачу. Якщо і на той рік буде така сама біда, навірно, я його на Джою все поміняю. Зараз ми провіримо. Ютал у мене вже багато, тут ціла арка цього юталу. Зараз ми провіримо цей Юпітер, значить. Так. Включимо. Ось вага Юпітера. Ягодки в нього. Ось. Бачите? вісім і сім, короче. Ну, дев'ять по три грами. Шкурка товста. На розріз. Да, в нього воно нема тут нічого. Ну, воно щось там маленька ниточка є. Ось теж така, ну то. А шкірка дійсно груба. Ось, бачите, все одно в нього воно не ощущається, ну є. А ну, зараз ми провіримо оце. Ви бачили, да? Значить, на юталі цукор який був. двадцять два. І незалежно, незалежно від того, де його зірвав. Унизу, вверху, на арки. В нього, а ну-ка. Ну, дев'ятнадцять у нього. Ну це ж ви бачили, який він уже такий, аж перезрів уже там. Я не знаю. Ну, не зрівняться з юталом. Не по величині гроздочок, не по цукристості. У нього, у Ютала, це не то, що я там рекламую його, просто от розказую так, як ось воно є. Я його побачив у Шпака перший раз на відео, да? От. І щось мені захотілося, брав я кущ уже у п'ятдесятилітровому, короче, контейнері. В мене він прийшов уже із цими, з гроздями. Тобто <laughs> я ще його не садив, а вже я його їв прямо із того. І притом багато гроздей було, бо кущ здоровий був. І це я його посадив, ось аж. Так, беру цю драбину. Так.
От, і оце ж я його сюди посадив. От, кинув його, ну цей год я його трошки тут грузонув, звісно. Бо з цього старого куща у нього набагато більші грони і цей. Ну він і тут був, він давав. І колір тут чуть світліший, а тут він аж у темний такий переходить на привитому варіанті. Так що я думаю, його якщо привить там на кобр чи ще на що-небудь попробувати, то мені кажеться, тут будуть. Та, Юпітер тут не то, що він і не дивився на це, не то, що рядом стояв. Так що придивіться теж до цієї форми. Хто родзинками займається, кому там треба, дуже хороша форма. От. А, зараз я все, раз я вже тут, зараз я вам ще одну форму покажу, щоб не робити десять відео. Значить, поставлю я, вилізу, вона ще не готова, ну вже раді, так сказати, кіно. Ой. Я вам покажу ще одну форму, зріжу. Ось вона, звісно, не визрівша ще. Дивіться, яка, яка красота. Оце мій теж якби любимчик. Це із, із столових сортів. Одна з моїх теж, якби. Ну, в кожного ж, ви ж знаєте, в кожного є свій пріоритет до тої чи до іншої форми. Так оце в мене після там оцих цимуса, а вже, ну, оцих ранніх, да, це вона вроді би теж кажуть, як, ну не знаю, мені вона як більше ранньосередня. Це форма Бачинського Анатолія, називається Маріша. Аналог, я вважаю, я, це я свою думку виказую вам. Ви, якщо я не правий, поправте, чи напишіть коментарі, я почитаю, обсудимо. Мені це аналог Молдови. У нас Молдова, іменно в моєму ось <laughs> случаї, вона так, із п'яти років, може чотири роки не визріть, рік визріть. Тобто така форма інтересна. Вроді би і смак у неї, і все. Ну, оце танці ці з бубаном, визріє, не визріє, звісно, це дуже воно. Це. А це от аналог Молдови. Вона визріває без питань. Е, у неї лоза, вона вже визрівша, воно ось, я її показую, дивіться, три грони висить, ось, дивіться. Раз, два, три. І лоза, ось, іде, воно пішла вверх, воно вона коричнева вверху повністю, вона коричнева. От, бачите? І ось ж розмір, дивіться, розмір ягоди який. Віса тут, зараз ось ми насмітили вже тут. Зараз ми бистренько зірвемо, дивіться, ось три ягоди ложимо.
Дивіться, двадцять чотири грами. Що ще треба? Блін, красота. Це ж, я ж вам кажу, вона ще не, трошки не дозріла, я і так раді кіно зрізав оце діло. Ну це ж красота і, г- і грона, і ягода. У неї е, смак дуже такий, гармонія така м, сортова, такий, е, ну, тут нема муската, ну, вона сортова така, в неї воно три кісточки. Бачите, вона тільки-тільки почала ось краситься, видно, що кісточка чуть-чуть почала. Ну, вона ще не готова. Ну, так, щоб уже. А я зараз подивлюся на сьогодні, скільки тут у неї хоч цукру є. Так. А ну. Так. Ні, п'ятнадцять. Не, та немає смисла її це. п'ятнадцять брікс у неї цукору ще. Я і так бачу, вона воно видно. Вона ще її колір не добрала і це. І це я ж кажу, просто раді кіно зрізав, щоб уже не лізти, бо вони там в мене вверху в основному я випустив. У мене і корневласний кущ. Хоча баланс сахара і кислоти, не знаю, вже її можна даже. А я все думаю, зелена та й зелена. Та нормально. Хоча б мамка не почула. Так. Ну, оце так, то я вам уже зразу за Марішу показав. Ну, може, ще тут ось, то я ще можу показати вам ось. У мене ще є і це, і Біла церква ось. Ой, вже щоб не бігати на ту сторону. Ось я і так викручу сюди. Ось о Біла церква така. Це теж Анатолія Бачинського, теж зимостійка, і це сорт, а не форма, так як і Маріша. Ось такі в неї ягоди, дивіться. Бачите? А ну. М. Уже. Уже. Ну, і кісточка в неї вже. І то на прививки, дивіться, кісточка. Бачите? Ось. Консистенція хороша така, плотненька, мармеладна, не, не така, що то аж тече. І сок присутній, і доволі таке вона. Гарна форма, дуже гарна. Не, <coughs> не пожалію я, що я її посадив, привив. Ну, оце так. Показав я вам на сьогодні те, що хотів. Свій, якби, експериментальний, так сказати, <laughs> участок. Тут багато що в мене є при-, причеплено. Ну, вже не будемо акцентуватися на тому, бо відео і так затягнулося. О, оце я вам показав, значить, удачний, який він є. От.
Показав Ютал, показав е, Юпітер. Ну і те, що от у мене є, оце все, що у мене по кишмишах, що я на сьогодні можу вам показати. Іменно те, що є ягода, що воно родило. От, е, є у мене ще багато, що воно не родило. Ну, смисл ходить просто до, до куща показувати, що він у мене є. А вдруг то не то, то я й навіть й озвучувати не буду. Вже доживемо до наступного року, там вже будемо показувати, що там у нас ще появилося, що ні. Ну, до зустрічі. Підписуйтеся, задавайте. Я бачу, людей все більше дивляться, коментуйте.